Вітаю, друзі! Новини Курського наступу станом на 9 серпня. Нарешті Міністерство надзвичайних ситуацій так званої Російської Федерації роздуплилося і визнало ситуацію в Курській області, цитую, надзвичайною ситуацією федерального характеру. А що ж сталося? Прориву кордону ж не допустили. Друге. Українські війська продовжують просуватися територією Курщини. За інсайдами, там наступає славетна 80-та бригада, а також є відомості про 82-гу та 22-гу бригади. Кожній бригаді не менше 2000 чоловік. Третє. Наші оператори FPV-дронів вразили дроном черговий російський гелікоптер Мі-8 противника. Це унікальна робота взагалі-то до цього часу FPV-дроном в Русі гелікоптера в світі ще не збивали, так що наші молодці, так тримати. Четверте. Сьогодні, найімовірніше, хімарсами була спалена російська колона, що рухалася в напрямку наших військ на Курщині. Десятки вантажівок з особовим складом. Дуже багато двохсотих та трьохсотих, мабуть, більше 100 одиниць. Це добра новина. П'яте. Як мінімум, гелікоптер. Ось, наша авіація підтримує просування українських, а може і не українських, ми ж не знаємо, військ в Курській області. Так що прикриття з повітря для наших хлопців є, що надзвичайно важливо в такій ситуації. Шосте. На ділянці, де зараз наступають українські, а може й не українські війська, служили так звані блатні росіяни, тобто не прості, а тих, кого кинули не на фронт, щоб вони гинули, а десь там поближче до мамки. Тому їх треба брати в полон, їх дуже вигідно брати в полон, тому що таких міняють досить швидко, і ми зразу зможемо обміняти їх на своїх полонених. Сьоме. Московія почала потрохи, але все ж перекидати з гарячих ділянок фронту на Донбасі, де вони все ж таки, треба визнати, досягли значних тактичних успіхів за останні 2 тижні, свої частини на Курщину, що зменшить тиск наступальний на наші позиції. Восьме. Особливо велику роль грають зараз на Курщині дрони. Саме завдяки ним ми бачимо ворога та змушуємо його здаватися. А якщо ні, то знищуємо. Тому давайте задонатимо всі разом, чи Стерненку, чи комусь іншому на FPV-шки. Це пришвидшує нашу перемогу. Дев'яте. Наше міністерство тримає тишу, а от Росія наповнюється біженцями. Тисячі авто рухаються вглиб Ерефії. Вони несуть ті новини, про які мовчать їхні ЗМІ. Це нам дуже і дуже вигідно.
Десяте. Окрема подяка силам оборони та ГУР, чи хтось, хто мав до цього відношення, за спалений аеродром в Липецьку. Кажуть, там базувалися Су-34, Су-35. За останньою інформацією могли бути й Ту-95. Це чудово.